Я вам зараз покажу, як за допомогою слабеньких шуриків робити величезні отвори. І дев'яносто відсотків успіху в цьому — це вибір коронки. Сьогодні в мене фалкони від Дніпро-М, я їх купив, вже трошки потестив, і мені є що про них сказати. Ну, по-перше, глибина отвору може бути до шести сантиметрів. По-друге, продумані канавки для відводу стружки. І ще через ці канавки дуже зручно виймати зсередини матеріал. Ось вам китайський шурик, більшість з вас з нього ржала. Але я вам скажу, що після мого відоса, який набрав двісті тисяч переглядів в Китаї, їх усі розібрали. Беремо вісімдесят другу коронку, вмикаємо другу швидкість і без монтажу і прискорення починаємо працювати. Якось так. Ну і легесенько виймаємо серединку. Ну а тепер взагалі парашний шурик дванадцятивольтовий, який я вдома використовую як акумуляторну викрутку. Друге положення, погнали. Повільно, але гризе. Але цей шурик однозначно не для таких отворів. Ось вам дешева сімдесят шоста короночка. Він її взагалі не може з місця здвинути. А там хоч щось було. А тепер дивіться, як класно зроблена фіксація коронки. Откручуємо гаєчку, гаєчка тягне за собою дві шпоночки. Тобто для заміни коронки не треба ніякого спеціального інструменту. Вручну берете і міняєте коронки. Для коронок діаметром до тридцяти двох міліметрів свій хвостовик, ось так він виглядає, тобто не такий, а попроще. Ну і тест на швидкість. двадцять другий Falcon, двадцять другий Дешман. Ну і основне питання, як з цієї коронки тепер прибрати це дерево. З Falcon воно просто вивалилось саме. Було помітно, що Falcon зробив отвір швидше, тому що стружки є куди діватися, а ця короночка дешева стружку пижує в отвір і просто гріється, тре, але не сверлить. Бачите, зубчик твердосплаву, він ширший, ніж сама коронка. Тому вся енергія шурупокруту йде саме на різання деревини, а не на тертя коронки об дерево. Ну і ясно, понятно, сверлити треба на другому положенні шурупокрута, тому що на максимальних обертах досягається максимальний крутний момент, бо сила – це маса помножена на швидкість. Всім дякую за перегляд, пальці догори, кому сподобалось, у кого є питання, задавайте.